В роботі у нас Volkswagen B6 2008 року. Двигун у нас 1.8 TSI. Скарги клієнта: нестійко працює двигун, завишена витрата палива, двигун троїть, тобто якийсь циліндр не працює. Зараз буду діагностувати, розбиратися, у чому справа. Зараз продемонструю, як робить двигун. Сідаємо за кермо, запускаємо двигун. Запускається він не з першого разу. Отак от він робить, його трусить. Отак от він працює. Зараз буду розбиратися, у чому справа. Перше, що робимо, підключаємося сканером до двигуна і дивимося, які у нас є помилки. А помилки у нас тут пропуски по всім циліндрам. Перший, третій, четвертий. Або погана іскра, або не вистачає палива. Перше, що буду робити, перевіряти тиск палива. Тиск палива у нас 40 бар. Тобто тиск у нас в ідеалі. Помилки всі повидаляв. Мотор отак от трусить. Йдемо далі. Далі буду перевіряти всі катушки запалення осцилографом. Так, відключив осцилограф. Перевіряємо. Перша катушка, як бачимо, працює в ідеалі. Друга, третя, четверта. До нас двигун троїть. Всі катушки працюють, ніяких у нас тут пробоїв нема по катушкам. Тобто у нас катушки всі в ідеалі. Далі витягуємо катушки запалення, викручуємо свічки запалення та міряємо компресію у двигуні. Крутив свічки у такому тоні стані. Тобто у нас перший, третій, четвертий циліндр не працюють. Свічки у нас в гарному стані, їх міняти не треба. Заміряємо компресію у всіх циліндрах. Перший циліндр у нас 10,5. Другий циліндр 10. Третій циліндр 10,5. Четвертий циліндр 10. Компресія у нас в ідеалі во всіх циліндрах. Наступний етап: перевіряємо всю систему на герметичність з допомогою димогенератора. Система впуску у нас не герметична, є у нас витік, як бачимо. Витік у нас з впускного колектора. Машину повністю продіагностував. Тиск палива у нас в нормі, компресія у нас на моторі в ідеалі вся. Є у нас подсос Повітря з паливних форсунок, тобто треба знімати буде впускний колектор, знімати паливні форсунки, чистити їх та міняти ремкомплект на паливних форсунках. Приступаємо к роботі. Паливні форсунки вже зняв, отакий от стан тут усього. На першому циліндрі, де був у нас подсос воздуха, усе у нас тут в маслі. Отакий стан паливних форсунок. Всі розпилителі у нагарі, в дуже плохому стані вони. Подсос воздуха у нас був, як бачимо, не вистачає у нас ущільнювача. Як бачимо, на трьох форсунках є у нас пластикові ущільнювачі. На цій форсунці у нас не вистачає. Ось і вся паливна форсунка у нас у маслі. Буду встановлювати новий ремкомплект на всі форсунки, тобто це тефлонові кольця, верхній ущільнювач та пластикові такі от проставочки. Приступаємо к роботі. Зараз йде процес очистки від внешнього нагара в ультразвуковій ванночці. Потім буду встановлювати на стенд та чистити їх. Так, форсунки вже встановлені на стенді. Робимо режим перевірки. Як бачимо, форсунки у нас не розпилюють. Отакий от результат до очистки форсунок. Форсунки у нас усі забиті. Йде процес очистки паливних форсунок. Отак от він виглядає. Ось такий у нас результат після двох циклів чистки форсунок. Производительность форсунок увеличилась в рази. Баланс між форсунками одинаковий, тобто можна сміло знімати та встановлювати на авто. Так, форсуночки після стенда. Тепер замінимо усі резиночки, втулочки, тефлонові оці колечки. Отак от виглядає у нас новий ремкомплект на кожну форсунку. Форсуночки повністю готові. Отакий їхній стан, як нові. Для того, щоб замінити оцей ремкомплект, використовується отакий от спецінструмент. Без нього замінити ремкомплект на даних форсунках неможливо. Так, машинка повністю готова, все зібрано, отак оце виглядає, все чисто. Зараз продемонструю, як двигун запускається та робить. Сідаємо за кермо.
Двигун запускається з півоберта, ніяких помилок у нас немає. Двигун працює стійко, не трусить його, робить рівно. Так що можна віддавати авто клієнту. Кому треба такі послуги, можете звертатись, дзвонити.